І гарно вчимося. Так, отже, сьогодні ми, ми вчора розпочали тему про е, створення нової зачіски, про процес створення нової зачіски. І давайте ми з вами гарно е, згадаємо, на які чотири принципи склада-, е, спирається, власне, е, ось цей е, процес створення нової зачіски. На які основні чотири принципи? Давайте, хто пам'ятає? Перший принцип – це що? Ви уважно слухали. Софійка, ти знаєш? Марічка знає. Євген знає. Ну окей, я точно знаю. Е, да, нагадаю вам ще раз, е, перший принцип при створенні нової зачіски – це, звісно, що ми спираємося на напрямки моди, правда? Ми вже про це узгодили, зрозуміли, що ми завжди для того і вивчаємо кожного року нові тенденції моди, щоб бути в курсі, що зараз актуально, що потрібне, що цікаве нашим клієнтам, і відповідно на це спираємося, коли хочемо зробити щось нове для нашого клієнта. Е, щось нове в плані тої зачіски я маю на увазі, що це не лише, якщо ми слухаємо дуже часто слово зачіска, і нам здається, що це саме якась вечірня зачіска, складна зачіска. Але тут, коли ми говоримо, в принципі, про процес створення якоїсь нової моделі зачіски, ми маємо на увазі і зачіску вечірню, і весільну, і святкову, а також звичайні е, стрижки наші різноманітні, це фарбування сюди входить, тобто різноманітне навіть укладання в кінці. Це все входить в процес створення якоїсь зачіски, так? Ось, другий е, принцип, на який ми спираємося, так? Е, це є що? Згадуємо.
На образно.
Так, ми спираємося на гармонійність того образу. Тобто в, це, в цю гармонійність образу входить стиль клієнта, е, одяг, так, в чому він найчастіше буде е, ходити, так, чи, чи можливо це якась наречена, то ми спостерігаємо, в якій це буде сукні, чи якась вечірній образ. Тобто розуміємо, що все це має гармонувати, так? І в першу чергу має гармонувати навіть не так з одягом, як зі стилем клієнта, з його баченням в загальному себе і з тим, щоб йому це було комфортно. Особливо, якщо це створюється повсякденна якась стрижка, фарбування, щоб клієнту в цьому було комфортно. Далі, е, наступне це є, е, третє, це що таке? Який принцип третій?
На
Так, ми спираємося на контур нашого обличчя і розуміємо, що наша нова зачіска, яку ми підбираємо для клієнта, має бути, е, звісно, що е, ідеальна, скажімо так, вона має коректувати якісь певні недоліки, ну і підкреслювати переваги, а не інакше. Добре, далі. Наступне, що е, ми ще враховуємо, четвертий принцип, це є що?
Колір.
Це і колір. Звісно, що ми спираємося і відштовхуємося від того кольору, з яким прийшла клієнтка. Вона могла прийти зі своїм натуральним кольором або прийти з вже сфарбованим. Ми дивимося на це і думаємо, е, найкраще, яка тут підійде форма. А якщо е, вважаємо за потрібне, то пропонуємо їй е, змінити щось, доповнити, покращити. Так? Це ми зрозуміли. Тепер, звісно, що е, ще раз згадуємо про наших, е, наше визначення, власне, що таке процес моделювання, що таке процес створення нової зачіски. Щоб перейти просто до наступної теми, я хочу, щоб ви мені це нагадали. Процес моделювання – це що таке? Так, кажіть своїми словами. Я не буду кричати.
Ну, це враховування всіх е, характеристик, е, ну, особливості е, обличчя, е, типу голови, волосся, і з цього створення, ну, з цього ресурсу створення.
Угу. Я вас трішечки доповню, тобто це є процес ем, створення, скажімо, зачіски та образу е, з урахуванням індивідуальних особливостей нашого клієнта, які включають все, що ви перелічили, і напрямку моди. Пам'ятаємо, що ми обов'язково це створюємо на основі теперішніх тенденцій. Зрозуміли? Ну і звісно, що в першу чергу е, індивідуальних особливостей, які включають колір, форму обличчя, навіть зріст клієнта, вагу клієнта, все це ми враховуємо для того, щоб ця зачіска була гармонійною з ним, а не жила своїм окремим життям. Бо я вже це вам говорила, що стрижка може бути дуже красивою сама по собі, але на даному клієнту вона може зовсім не відповідати гармонії. Зрозуміли? Добре. Сьогодні ми з вами е, говоримо про етапи моделювання, про етапи створення нової зачіски. І е, як ви думаєте, поки я пишу, а ви подумайте, е, що сюди може входити? Етапи. Подумали?
М? М. Як ви думаєте, з чого? Е, ще раз, те, що я завжди кажу, е, як ви думаєте, чи всі перукарі можуть бути дизайнерами? Чи можуть вони бути модельєрами? Чи всім це дано так стати і зробити щось, придумати нове?
Ні.
Не всім. Звісно. Чому не всім? Дивіться, ми коли з вами навіть вчимося, ми кажемо про те, що е, нам дуже, от у вас є в переліку предметів завжди е, такі предмети, як рисунок, живопис. Як ви думаєте, навіщо?
Щоб розвивалася наша уява.
Щоб у вас розвивалося просторове бачення, правда, уява. І скажіть, будь ласка, всім вдається красиво малювати, красиво щось зображувати? Недалеко не всім. Це не означає, що перукар, якому не, не з першого разу вдається красиво малювати, має ставити на собі хрест. Правда? Але ви повинні розуміти, що цей момент малюнку, живопису, все, що там по підбору кольорів, він має дуже велике значення і його потрібно розвивати. І коли ви це будете розвивати спочатку на папері, вам потім буде легше це розвивати на голові клієнта. І це є взаємозв'язано, тому що учні, яким важко вдається рисунок, і вони не приділяють йому уваги, ну не вдається, та й не вдається, вони кажуть. Але потім їм дуже складно, власне, створювати, якісь технічні роботи вони роблять, але їм дуже важко створювати щось е, цікаве в плані, от, власне, святкових, вечірніх, весільних зачісок, з ним, в них з цією фантазією реально проблеми. І е, також у них проблема з тим, щоб побачити конкретно до даного обличчя підійде яка форма стрижки. Так? От реально у них з цим проблема. Тих учнів, тих студентів, тих людей, які стараються е, розвинути своє е, просторове бачення, е, працюють над собою багато, власне, приділяють уваги тому рисунку, малюнку, живопису е, і, звісно, що роботі, е, практичній роботі з зачісками, стрижками, всім решта, в них з часом вже формується дуже хороше е, таке бачення, і вони бачать одразу, що цьому клієнту підходить. По формі, по кольору і по всьому решту. Е, хочу я вам, власне, е, почати, власне, з першого етапу. Так, оце я зробила вам вступ, щоб ви розуміли, звідки це береться, так? Оце, оця здатність. І її, як ви зрозуміли, можна розвивати. Отже, в першому етапі все ж таки в нас мав би, як ви думаєте, що бути в першому етапі процесу вже створення? Що має бути?
Ну, е, підкажу вам, що першим етапом це є виникнення задуму. Ну, звичайно, що ми з вами, правда, коли бачимо клієнтку, ну, візьмемо самий простий приклад. До вас прийшла наречена, так? Вона там через місяць виходить заміж, їй потрібно зачіску. Звісно, що ви з нею що проводите? Консультацію. Ви проводите консультацію, ви е, вивчаєте її стиль, ви вивчаєте її вподобання. Завдяки чому? Завдяки тому, що вона вам розказує, що їй подобається. Ви дивитесь на неї, на ці всі параметри, які ми перед тим перелічили, що ми на них спираємося. І звісно, що у вас разом з нею е, має виникнути якийсь задум. Як це все має виглядати? Це не інакше. Або ви просто дуже вже крутий дизайнер, і ви просто вирішили створити щось. Значить, ви е, маєте, во, там спали, приснилося вам якась зачіска. І ви далі починаєте, у вас був задум, правда? Далі ви вже обґрунтовуєте це все пізніше, так? Але для початку точно у вас має бути задум. Є таке? Є таке. Як ви думаєте? А, наступне що може бути після того, як у вас в голові виник задум? Вам цього вже достатньо для моделювання? Ні. А що ще далі можна зробити?
Малюнок.
Так, так. Ми створюємо ескіз. Ви ж розумієте, що такі дизайнери, модельєри, вони працюють дуже багато, власне, з папером, з аркушами паперу і з олівчиками. Вони створюють тоді різноманітні, е, ми кажемо, схеми, так, і ескізи тих зачісок. Розумієте? Тобто він зразу не може чітко розуміти і уявляти до кінця цю роботу. Тобто він е, мусить взяти оцей аркуш паперу, олівчик і, звісно, що замалювати кілька різних варіантів. І потім він вже прийде до якогось рішення. Розумієте? Отак створюється нова е, зачіска. Звісно, що коли ви працюєте з нареченою, то за допомогою оцих всіх етапів буде працювати лише справжній такий професіонал. А такі, скажімо, ну, не хочу казати аматори, бо це не зовсім правильно, та? Але далеко не всі будуть ну, спиратися на всі етапи, враховувати всі етапи, будуть так трошки методом такого, ну, проби, та? Проб і помилок будуть пробувати створити. Але по логіці дуже такій професійній у вас би мав бути ескіз. Зрозуміли? І не один. Ви маєте з цим попрацювати, подумати е- і далі тоді прийти до якогось рішення. Далі, е- як ви думаєте, після тих двох етапів вже можна до чого приступити?
М? Кажіть, я не буду вас бити, кусати. Кажіть, що ви думаєте, як, що далі би ми мали тут е, перейти до чого?
Ну, вже до виконання самого.
Ну, не майже, але не зовсім. Як ви думаєте, перед тим, як вже виконувати, вам ще необхідно про щось подумати? Необхідно. Е, ну, у нас є таке поняття, як взагалі така, такі технічні різноманітні функції, технічні задачі, е, технічні схеми. Як ви думаєте?
Ну, над технікою виконання.
Подумати для початку, перед тим же, як виконувати, ще треба подумати над технікою виконання. Тобто, що саме, що нам там складе оцей момент. Я до чого веду? Що в нас називається цей пункт технологічна схема. Я пишу, а ви думаєте. Схема. Як ви думаєте, що це таке є? Сюди дещо входить, ми будемо трохи перелічувати. В технологічну схему. Ну, це умовна така, умовна, умовний термін, технологічна схема. Але він включає в себе технологію е, самої тої зачіски, а також різноманітних допоміжних процедур е, технічних. Що може бути тими технічними е, процедурами е, перед самою зачіскою, які доповнять і зроблять образ гармонійним?
Фарбування.
Фарбування. Ми не означає, що ми обов'язково клієнтку фарбуємо по-іншому там чи ще щось перед зачіскою, але це входить в цю технологічну схему. Тобто це е, такий пункт, коли ми дивимося от на ту базу, з якої вона прийшла, і вирішуємо, чи ми підбираємо саме під ту базу кольору, яка є, чи ми змінюємо. І якщо ми змінюємо, ну автоматично так чи інакше цей пункт входить. Тобто це фарбування. Звісно, що це фарбування. Скажіть, будь ласка.
А може бути корекція стрижки?
Так. Це наступне моє було питання, що, власне, ми також дивимося на її форму стрижки, і в залежності від того, що ми там створюємо, нам може бути необхідна корекція стрижки, а можливо взагалі якась інша стрижка, розумієте? Тому тут пишемо просто стрижка, а далі вирішуємо, яка і що там необхідно додати, забрати, змінити і так далі. Ще, без чого ми точно не обійдемося при створенні якоїсь зачіски, особливо коли ми кажемо про якусь вечірню, весільну.
Має бути
Ну, чисто вимити волосся — це беззаперечна функція буде тут включена, але, е, власне, це укладання. Ви пам'ятаєте, про що я завжди вам говорила? Про те, що коли ми з вами е, хочемо виконати красиву зачіску, то звісно, що перед тим має бути укладання. Ну, ви хтось робили зачіску е, на просто от прийшла клієнтка з волоссям, з яким прийшла. Може таке бути, що ви її попередили, щоб вона з вечора підготувала собі це волосся. Якось. Але просто отак от прийшла, яка прийшла, і ви робите на ній зачіску. Є таке у вас? Ну, сподіваюся, що нема, і це неправильний підхід. Ми повинні розуміти, що щоб в нас волосся в зачісці лягло так, як нам необхідно, і воно там красиво, довершено виглядало, незалежно, які тут там будуть елементи, нам його потрібно підготувати саме укладанням. Ми оце розуміємо, що у нас має бути чисто вимите волосся, тоді в нас має бути укладання відповідне до зачіски. Де нам потрібно, щоб воно було ідеально рівним, значить ми його вирівнюємо. Так? Де нам потрібно, щоб воно було хвилястим, значить ми його якось готуємо за допомогою інструментів, засобів і засобів, увага! Ми розуміємо, що волосся, яке пропрацьоване під час укладання різними засобами, пінкою, спреєм для об'єму і так далі, то воно зовсім по-іншому потім буде лягати в зачісці, правда? А якщо ми зовсім нічого не нанесемо, це е, іноді дуже складно е, добитися хорошого результату на свіжо вимитому волоссі без засобів. Зрозуміли? Тобто сюди входить автоматично укладання. Є таке? Ну і звісно, що коли ми це все виконали, ці всі підготовки, от тоді ми вже приступаємо до чого? Е, до самої зачіски. Але в саму зачіску входить що? Також ми повинні продумати в самій зачісці, якщо це якась складна вечірня, весільна зачіска, що продумати? Схему розподілу на якісь зони необхідні. Е, і подумати, що в тій зоні, наприклад, треба якийсь начіс, а в цій нам треба там щось сформувати. Ну, тобто продумати всю технологію зачіски. Розумієте? Сюди вона входить. От сама схема, техно... ну я пишу так, якби технологічна схема зачіски. Окей? О. От і коли ви вже це все продумали, це можна продумати, це можна прописати собі е- і проаналізувати, так? А тоді вже четвертий етап, це завершальний етап створення зачіски, це її безпосереднє виконання. От ви це все продумали, все це швидше за все, що фарбування ви ж будете виконувати як мінімум за день до того, правда? Або за кілька днів. Корекцію стрижки також, якщо вона там необхідна. А вже, наприклад, укладання, І укладання може бути так, або ввечері перед зачіскою, або в день зачіски. Як вам вже буде з клієнтом зручно. Зрозуміло? Ось, і, е, звісно, що ви тут продумуючи оцю схему, ви ще виконуєте пробну зачіску, якщо це наречена, чи це якась така вечірка, куди вона готується серйозно, ви виконуєте, власне, пробну зачіску легку, таку е, для себе інформативну, щоб побачити і зрозуміти всі нюанси. Для неї це не має бути від А до Я в жодному разі, тому що коли ви, е, ви знаєте, що будь-яка зачіска та ж сама ніколи не виходить однаковою. Ніколи. І тому е, не можна робити на пробній зачісці таку чітку роботу від А до Я. Треба робити дуже таку легеньку, схематичну. Для вас ви маєте розуміти, там треба буде начесати, там треба буде щось додати і так далі. А для неї це має бути така тайна покрита мраком. А потім вже в цей день, коли ви це все собі продумали, отут безпосередньо ви виконуєте. Зрозуміли? Виконання зачіски. Зачіски. Скажіть, будь ласка, чи у вас е, тепер вже е, є чітке уявлення до процесу створення нової зачіски, до процесу створення, е, ну, до процесу моделювання? Є?
Так.
Є? Ну, бачите, тобто, о, ще раз узагальнюємо. Без задуму, без ескізу і без оцього от всього цей пункт останній, він буде зовсім недосконалим. Правда? Абсолютно. Тобто ті, що отак роблять задум наперед, того всього не враховують, а роблять лише ось це, ну то це трошки виглядає непрофесійно. Звісно, ще раз наголошую, що кожного дня там на роботі і так далі ви не обов'язково маєте створювати ескіз. Не обов'язково. Але задум разом з клієнтом, який ви вирішуєте зробити під час консультації, вас мусить бути. Оця вся схема вас мусить бути. Ну і це, звісно, вже виконання. Ескіз – це вже для таких, для таких дизайнерів. Розумієте? Е, чи є запитання у вас, чи є, можливо, у вас якийсь досвід створення е, якихось зачісок, і ви е, там щось не так зробили, чи навпаки красиво зробили, і, і все вам вдалося?
Ну, наприклад, коли моїй мамі робили на весілля зачіску, вона перше робила пробну, а потім в неї на цьому весіллі, коли пробна гарніше вийшла, Коли <laughs> робила.
Е, тому ж, тому і не потрібно ніколи робити пробну від А до Я. Це дуже велика помилка. І, ну, по-перше, це точно, якщо ви робите від А до Я на пробній роботі, значить треба брати повну вартість від цієї зачіски. Треба клієнтам, які кажуть, що вони хочуть на пробній все від А до Я, зразу оголошувати вартість. І тоді все буде зрозуміло. Тобто, це повірте мені, що я готувалася до конкурсу півроку по зачісці. Ем, зачіска кожен раз виходила по-різному. Там була своя, е, свій задум, своя форма, але тим не менше, кожен раз є якісь нюанси. Розумієте? І якщо вона відзнята, наприклад, в-, от в цьому періоді підготовки, то вона постійно різниться. І вона, звісно, що, е, вже в кінцевому етапі вона була найкращою, але тим не менше, от вона сьогодні така, завтра робиш це все саме, і вона інша. Е, і в кінцевому результаті вона, слава Богу, вийшла така, як було задумана, бо це ж на конкурсі є час обмежений, е, вимоги свої, так, але, е, от ще раз поясню, ніколи такого, е, не треба робити. Е, щодо наречених, що зачісок там на якісь там вечірки, м, від А до Я на пробній роботі не робіть. Розумієте? От. Чому до конкурсу, насправді, я ще вернуся до того, потрібно довго готуватися? Тому що якщо ви підійдете до цього так, е, сьогодні зробила, завтра виступила на конкурсі, м, досвіду від цього буде нуль. Конкурс, щоб ви розуміли взагалі задуми конкурсу, е, це не тільки просто от я, е, так зробила, я така класна. Взагалі будь-який конкурс – це ваш досвід. І чим більше ви готуєтеся до цього конкурсу, ці-, чим більше ви продумуєте всі ці моменти, е, там ще щось додати в тих елементах, по-іншому розвернути, це дає вам досвід. Підготовка до будь-якого серйозного конкурсу, такого, якими вони були раніше. Я не можу сказати чесно, що зараз вони є такими професійними, е, якими вони були років десять тому. Образно. Тим не менше, треба підходити до цього, це вже залежить від кожного індивідуального майстра, як він підійде до підготовки до конкурсу. А якщо він підійде серйозно, в нього просто залишиться дуже великий досвід. Так? Залишиться досвід, от, власне, у виконанні якоїсь стрижки, у виконанні якоїсь зачіски, у виконанні якогось цікавого фарбування. Це якщо ви підійдете до цього ретельно. Ну, тобто, якщо ви хочете стати професіоналом, вам, звісно, річ, що потрібно, м, вкладати в це свій час, свої зусилля, свої кошти, і тоді у вас будуть результати. Зрозуміли? Все, що робиться так на ура, ну, дуже рідко. Дуже рідко щастить, що виходить все гарно. Розумієте? Окей. Якщо у вас нема запитань, чи у вас є запитання, тоді ми можемо завершити. Окей.